Український дрон по морю пливе, і зветься він морський малюк. Ревуть вітри, корма у воді, йому буря не страшна. Він скоро свою ціль знайде, російський корабель
Остановитесь!
Насниться русні
Совпадение? Не думаю.
І настане війні кінець. І ще 2 тижні війни не пройшло, а Москва уже пішла на дно. Заплакав в Кремлі старий пердун, слава українській ракеті Нептун. Перемога скоро буде, і Кримський міст неодмінно впаде. Насниться Путіну І настане війні кінець.
По плану.
Українські дрони вночі летять, російські заводи вони бомблять, ревуть вітри, ППО нема, і буря їм не страшна. Перемога скоро буде, ЗСУ свою ціль неодмінно знайде. Насниться русні
Літаки летять, будем всіх бомбить.
І настане війні кінець. Перемога скоро буде, ЗСУ свою ціль неодмінно знайде. Насниться русні І настане війні кінець.
Це ж було вже.